Розв'язуємо задачу п'ятсот чотири. У сувої було вісімдесят метрів тканини. З неї пошили кілька платтів та ще двадцять чотири витратили на костюми. Після цього залишилося тридцять шість метрів тканини. Скільки метрів тканини пішло на плаття? Запишемо скорочену умову задачі. На плаття х метрів, ми не знаємо скільки, на костюми двадцять чотири метри, залишилось тридцять шість метрів. Всього у нас в сувої вісімдесят метрів. Тому ми можемо записати рівняння. Рівняння буде мати вигляд х додати двадцять чотири додати тридцять шість дорівнює вісімдесят. Можна виконати перенос, значить, х буде дорівнювати вісімдесят відняти оці два доданки разом. двадцять чотири та тридцять шість, це буде шістдесят, і тому вісімдесят відняти шістдесят буде двадцять. Отже, у відповідь ми повинні записати: на плаття витратили двадцять метрів тканини. Розв'язали цю задачу. Тепер давайте перейдемо до нової теми. Нова тема – це задачі на рух. Згадуємо, що відстань S е, позначається буквою, час буквою T і швидкість V. Як між собою пов'язані ці величини? Шлях – це швидкість помножити на час. Відповідно, якщо нам відомо, наприклад, шлях і час, то швидкість ми можемо знайти шлях, поділивши на час. S поділити на T. Час T ми можемо знайти як S поділити на V. Ці всі співвідношення – це формули, які пов'язують між собою ці величини. Переходимо до типів задач. Які у нас типи задач є? Рух з одного пункту в одному напрямку, тобто і один, і другий об'єкт рухаються з різними з ними швидкостями, але в одному напрямку. Рух з одного пункту в протилежних напрямках, з одного місця, з одного міста, так, в різні сторони рухається один об'єкт, наприклад, в одну сторону, а другий об'єкт в іншу сторону. При цьому відбувається віддалення цих об'єктів від початкової точки. Рух з різних пунктів в одному напрямку. Якщо автомобіль, перший автомобіль виїжджає з одного місця, так, другий автомобіль з другого місця, вони рухаються в певному напрямку. І рух з різних пунктів назустріч один одному так само. Перший автомобіль і другий автомобіль рухаються назустріч один одному. Так, тепер давайте Згадавши ось ці співвідношення, у задачі п'ятсот двадцять е, знайдемо невідомі величини. Значить, у першому стовпчику у нас є що? Відстань S сто двадцять кілометрів та швидкість тридцять кілометрів за годину. Як знайти час? Час ми знаходимо за цією формулою, шлях поділити на швидкість. сто двадцять поділити на тридцять, одержуємо чотири. чотири години. Години. чотири години. Далі, якщо у нас відомо шлях сто вісімдесят кілометрів, відомо чотири години, то як нам знайти швидкість? сто вісімдесят ділимо на чотири. Важко ділити усно на чотири. Спочатку поділимо на два, потім ще раз на два. Якщо ми сто вісімдесят ділимо на два, то це буде дев'яносто. дев'яносто ділимо на два, маємо сорок п'ять. Тому е, швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. Ось так. Далі нам треба знайти відстань. Е, якщо нам відомо швидкість вісімнадцять кілометрів на годину та час п'ять годин, то е, щоб знайти шлях, використовуємо першу формулу. Да? Треба швидкість помножити на час. вісімнадцять множимо на п'ять, це буде дев'яносто. дев'яносто кілометрів. Так, переходимо до наступного. чотириста двадцять метрів подолано за десять секунд. Як знайти швидкість? Швидкість знаходимо шлях, ділимо відстань, ділимо на час. чотириста двадцять метрів ділимо на десять, маємо сорок два метри на секунду. сорок два метри на секунду. Так, далі. Нам треба знайти час, якщо відстань вісімсот метрів подолано за, з швидкістю двадцять метрів на секунду. вісімсот, вісімсот ділимо на двадцять. вісімсот ділимо спочатку на два, це буде чотириста, ще на десять, це буде сорок. І записуємо сорок секунд.
Треба знайти відстань, якщо відомо швидкість і відомо час. Швидкість множимо на час, дванадцять множимо на сім, маємо вісімдесят чотири метри. Так, ми розв'язали з вами задачу п'ятсот двадцять, запам'ятали ці співвідношення. Переходимо до наступного. Велосипедисти одночасно почали рух з однієї точки в протилежних напрямках. На скільки кілометрів вони віддаляться, віддаль, віддаляються один від одного за одну годину, за дві години, за п'ять годин. Розуміємо, що за одну годину це швидкість, тому за одну годину, якщо один рухався вправо, один вліво, то разом вони роз'їхалися на дванадцять плюс чотирнадцять кілометрів. Тобто дванадцять плюс чотирнадцять – це буде двадцять шість кілометрів за годину. Це вони віддалилися на одну годину. Якщо за дві години, то вдвічі більше, тому нам треба двадцять шість помножити на два, дорівнює п'ятдесят два, і це вже відстань е, у кілометрах за дві години. Якщо за п'ять, то швидкість двадцять шість кілометрів множимо на п'ять годин і маємо сто тридцять кілометрів за п'ять годин. Далі, хлопчик наздоганяє дівчинку. Це означає, що вони рухаються в одному напрямку. На скільки кілометрів він скоротить відстань до неї через одну годину, через дві години, через п'ять годин. Дивіться, якщо хлопчик за, пер... за одну годину проходить п'ять кілометрів, а дівчинка тільки три кілометри, то різниця їхніх швидкостей – це є відстань, на яку скоротиться відстань між хлопчиком та дівчинкою. Тому у першій дії ми знайдемо з вами п'ять відняти три буде два кілометри на годину. Настільки скоротиться відстань між ними два кілометри, але так як це за годину, то це буде з кожною годиною зменшуватися відстань між хлопчиком та дівчинкою. За дві години, відповідно, два помножити на два буде чотири кілометри. І за п'ять годин це буде два помножити на п'ять, на десять кілометрів вони наблизяться один до одного. І остання задача. Велосипедисти почали рух одночасно назустріч одному, один одному. На скільки кілометрів наблизяться вони один до одного за одну годину, за дві години, за чотири години? Якщо вони рухаються один до одного, то кажуть, що є таке поняття, як швидкість зближення. Тобто один проїхав одинадцять, другий проїхав тринадцять, а разом вони проїхали суму цих відстаней, тобто одинадцять плюс тринадцять дорівнює двадцять чотири, це їх швидкість зближення за одну годину. А якщо ця швидкість, то ми її помножимо на два, дві години і одержимо сорок вісім кілометрів за дві години. Таке зближення. А за чотири години це двадцять чотири помножити на чотири дорівнює дев'яносто шість кілометрів за годину, кілометрів за чотири години. Вам треба самостійно розв'язати задачу номер п'ятсот двадцять вісім один. На цьому ми завершуємо.